Добрий день. Починаємо комплекс ЗРВ для молодшого шкільного віку. Почнемо з звичайної ходьби. Вихідне положення, руки на поясі. Кругом марш. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Переходимо до повільного бігу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Ходьба на місці. Вихідне положення прийняти. Руш. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Стій. Вихідне положення, основна стійка, руки на поясі. На один нахил голови вперед, на два назад, на три вправо, на 4 вліво. Вихідне положення прийняти, вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — кругові оберти голови. Вихідне положення, основна стійка, руки на поясі. На один оборот вправо, на два вліво. Вихідне положення прийняти, вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, основна стійка, руки до плечей. Кругові оберти руками вперед та назад. Вихідне положення прийняти, вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, основна стійка. На один плеснути руками перед собою, на два за собою, на три над собою. Вихідне положення прийняти, вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, основна стійка, руки на поясі. На один поворот тулуба вправо, на два вихідне положення, на три вліво, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняти, вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили.
Вихідне положення, ноги нарізно, руки на поясі. На один нахил вперед, на два вихідне положення, на три нахил назад, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняти, вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на поясі. На один нахил вправо, на два вихідне положення, на три нахил вліво, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняти, вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, основна стійка, руки на поясі, ходьба на носках, так, щоб тільки п'ятки відривалися від землі. Вихідне положення прийнято, вправо починає. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, основна стійка, руки угору. На один видих та опускання повністю вниз. На два вихідне положення. На три те ж саме, на 4 вихідне положення. Вихідне положення прийняти, вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, ноги нарізно. На один руки вверх та вдихнути, на два руки вниз, видих. Вихідне положення прийняти, вправо починай. Закінчили.